Сатиричні жарти, актуальні теми та атмосфера єдності. Саме так пройшов благодійний стендап Антона Тимошенка у Кременчуці, який зібрав повну залу прихильників у міському палаці культури. Антон регулярно використовує гумор як спосіб привернення уваги до найболючіших проблем суспільства. У своєму виступі стендап-комік традиційно торкнувся гострих тем, таких як корупція, мовне питання та війна.
У нас люди, вони крадуть гроші, тому що бояться, що щось станеться. Тобто я це розумію по тому, що коли вони вже вкрали гроші, вони не знають, що навіть купити, розумієте? Ти дивишся потім обшуки цих корупціонерів, їхніх квартир, і думаєш, ну вони розгубились на етапі дизайну своєї квартири. Мільярд доларів, і ти живеш в сауні. Правильно я поняв?
Антон Тимошенко почав займатися стендапом у дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже через рік здобув першу перемогу у телешоу «Розсміши коміка», а згодом і другу.
Лише коли роблю стендап, мені щось зрозуміло. Мікрофон, мікрофон в руці, моя роль, ваша роль, якась взаємодія, це зрозуміло. І я дуже люблю за це стендап, хоча насправді іноді я не впевнений, що я хочу цим займатися постійно. Бо це така дивна штука, коли ти залежиш від оцінки людей постійно, ти маєш їм подобатися. І це зараз у мене прикольний зал в Кременчуці, а ти починаєш свій шлях в кальянних, розумієте, в стендапі. І ти маєш подобатися чуваку з кальяном, розумієте? Але поки не розсмішу його, не буде вас, розумієте? Ти приходиш сюди з цим уже багажем. <laughs>
З початку повномасштабного вторгнення Росії Антон Тимошенко активно долучається до допомоги Збройним силам України. Своїми виступами він неодноразово допомагав закривати збори на підтримку військових, ініційовані благодійним фондом Сергія Притули. І цей вечір не став виключенням, адже комік провів благодійний аукціон, гроші з якого передадуть на підтримку воїнів.
Тут написано на ньому «Несу смерть ворогам». Ось в такому шопері Сергій виносить гроші, які вкрав з фонду. Стартова ціна п'ятсот гривень. Чи бажаючи придбати, ваші ставочки.
Стендап-концерт Антона Тимошенка подарував кременчужанам не тільки гарні емоції, теплі спогади про атмосферний вечір, а й дав можливість вчергове підтримати наших захисників. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.